сімнадцять протоколів з персональною відповідальністю та штрафами – такі заходи вживають до тих, хто спалює опале листя. Під час цього процесу, кажуть фахівці, в повітря виділяється до сімдесяти хімічних сполук. А це не лише завдає шкоди екології, але й здоров'ю людей. Адже часточки небезпечних речовин, які потрапляють до найглибших альвеол легень, загострюють усі хронічні захворювання.
Бачимо випадок, їдемо попри школу, діти прибирають територію, зам- прибирають сміття і одночасно палять. Е, Хотіло б сказати тим вчителям, які це організовують ці прибирання, щоб обов'язково обережно до того підходили, адже їх питання сьогодні не прибирати територію, а питання здоров'я дітей. За літньо-весняний період листя набрало в себе не тільки виділяло кисень, а вбрало в себе різні гази, які при спалюванні створюють надзвичайно небезпечну ситуацію, особливо для життя.
Найчастіше палять на присадибних ділянках, придорожніх смугах та лісових масивах. Аби зменшити кількість таких випадків, кажуть в екологічній інспекції, щодня проводять рейди. Та сміття сміттям, а от спалювання побутових відходів, каже Ігор Яківчук, це вже злочин проти людства.
Люди ж кидають сміття різне, попадають і відходи, там, наприклад, і шприци попадають, попадають і різні макулатура, попадають різні речі, які навіть трудно собі уявити, що яку загрозу створюють, тим більше в місті, коли повітря занечищене вихлопними газами. Плюс до того це створює ще додаткову загрозу, надзвичайно велику загрозу для, для громадян міста.
За останні два тижні, каже Ігор Яківчук, було близько двадцяти випадків спалювання відходів у сміттєвих баках. Однак піймати зловмисників вкрай важко. Зате каральні заходи жорсткі. Якщо за спалювання листя сума штрафу перевищує триста гривень, то за побутові відходи вона сягає двох тисяч.